Трампу нема чого передати Путіну. Тим часом американські війська залишаться у Польщі і навіть збільшать присутність. Про що віч-на-віч говорили Дональд Трамп та Кароль Навроцький? Гарантії безпеки та мир в Україні. Очі всього світу прикуті до Парижа. Світові лідери зібралися на зустріч коаліції охочих разом з президентом України. Чи прийме Росія європейські пропозиції миру? Пряме включення з місця події. Безпека, інновації та відбудова України. Репортаж про найбільший економічний форум у польському Карпачі. Дивіться далі. Розповімо докладніше. Гарантії безпеки для України. Про це сьогодні говорять європейські лідери у Парижі. У французькій столиці розпочалося засідання коаліції охочих під головуванням президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Зустріч відбувається за закритими дверима. У Парижі в Єлисейському палаці перебуває наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, розповідай, яка атмосфера панує в Єлисейському палаці, які плани в європейських лідерів.
Атмосфера ділова. Усі лідери, які були, власне, які були запрошені і підтвердили, що вони будуть тут особисто, вже прибули. Я вже зараз стою буквально під тими самими зачиненими дверима Єлисейського палацу, де вже якраз розпочинається засідання. Засідання розпочинається з затримкою на півгодини. Отже, за останніми даними і по тому, що ми бачили, тут у Франції десять лідерів держав та європейських інституцій. Це, звісно, Еммануель Макрон, президент Франції, президент України Володимир Зеленський, Євросоюз представляє Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Також прибули, звісно, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і очільники таких держав, як Бельгія, Данія, Фінляндія і Нідерланди. Всі інші долучаться до засідання коаліції охочих онлайн. Онлайн очікують двадцять вісім керівників держав, з них, серед них навіть співголова, власне, коаліції охочих Кір Стармер, який все-таки не зміг приїхати і перебуває у Великобританії. Також онлайн долучиться німецький очільник, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, але сьогодні він прибуде до Франції тільки після обіду для того, після обіду для того, щоб провести вже двосторонню зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Отже, всього двадцять вісім учасників очікується. Що примітно, що не лише Європа долучається, також очікують керівників таких держав, далеких держав, як Австралія, Нова Зеландія, Японія та Канада. Будемо слідкувати за подіями і включатися з новими цікавими повідомленнями. Студія.
Дякуємо тобі за інформацію, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька, журналістка, яка працює у Парижі і стежить за зустріччю коаліції охочих. Протягом всього нашого етеру вона розповідатиме останні подробиці з Парижа. Україна не погодиться добровільно віддати Росії усю територію Донбасу. Це, за словами президента України Володимира Зеленського, відкриє окупантам шлях вглиб України.
Якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, чого не станеться, ми відкриємо для Путіна незахищений простір поблизу міста з півтора мільйона жителів – Харкова. Він також захопив би промисловий центр Дніпро. Це відкрило б йому нові можливості.
Президент також підкреслив, що якщо Росія зможе захопити всю Україну, то вона використає її як плацдарм для подальшого наступу на Європу. А ось чи зробить вона це, додав Зеленський, залежатиме від рішучості Європи. Підготовка гарантій безпеки для України завершена. Європа готова їх надати в день підписання мирної угоди. Про це повідомив президент Франції під час зустрічі з українським лідером у Парижі третього вересня. За словами Еммануеля Макрона, на засіданні коаліції охочих, яке відбувається в ці хвилини в Єлисейському палаці, політичні лідери затвердять те, що напрацювали військові керівники після серпневого саміту у Вашингтоні. Тепер, за словами французького очільника, питання в тому, наскільки Росія готова до пропозицій миру, які вона раніше озвучувала США. Путін повинен ухвалити рішення щодо війни в Україні, і від цього залежатиме подальша реакція Вашингтона. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі із президентом Польщі Каролем Навроцьким. За словами Трампа, наразі немає жодного повідомлення для очільника Кремля. Тим часом з Навроцьким глава Білого дому проговорив близько двох годин. Це був перший закордонний візит президента Польщі. Трамп запевнив, що американські війська залишаться у Польщі і допоможуть їй захиститися в разі загрози. Він похвалив польську державу за те, що вона була однією з двох країн, які платили більше, ніж мали у НАТО. Трамп запросив Навроцького на саміт країн джі двадцять. Крім того, політики обговорювали і економічні проєкти, зокрема ініціативу трьох морів та поставки американського газу до Центральної Європи. Трамп запевнив, американські солдати залишаться у Польщі і навіть збільшать присутність.
Yeah, I, I think so. I mean, you know something I don't, but <laughs> yeah, we're very happy.
Так, ми дуже раді. Якщо вони захочуть, ми розмістимо там більше. Вони давно хотіли мати більшу присутність.
If anything, we have, we'll put more there if they want, but uh, they've long wanted to have a larger presence.
У нас є деякі країни, які мають більше, не дуже багато.
We have some countries that have more, not too many, but uh, no, they're staying in Poland.
Але ні, вони залишатимуться в Польщі. Ми дуже тісно пов'язані з Польщею.
That we have uh, so strong relations that we have never had.
Я вважаю, що у нас настільки міцні відносини, яких ми ніколи раніше не мали. І це дуже важливо для мене.
And it's very important for me.
Наші відносини, звичайно, базуються на цінностях.
Our relations are based, of course, on the values.
Дуже дякую за вашу підтримку.
Thank you very much.
Владимир Путін вимагає референдуму в Україні та викликає Зеленського на зустріч до Москви. Про це російський диктатор заявив на прес-конференції в Китаї. Путін вкотре заперечив легітимність президента Володимира Зеленського, на власний лад тлумачив українське законодавство, заявивши, що країну мав би очолити спікер Верховної Ради. Вкотре сказав, що Росія проти вступу України в НАТО, але уже не заперечує вступу до Є С. На ці заяви відреагували в Офісі президента, назвали їх черговими спробами затягування війни. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, Москва не місце для зустрічі Зеленського та Путіна. І наголосив, що найменше сім країн готові прийняти лідера України та очільника Росії, щоб покласти край війні. Канада посилює санкційний тиск на Кремль. В Оттаві оголосили про зниження граничної ціни на російську нафту на дванадцять відсотків із шістдесяти до майже сорока восьми доларів США за барель. Міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань наголосив, це прямий удар по ключовому джерелу доходів Росії, а отже по її здатності фінансувати війну проти України. Рішення Канади узгоджене з Євросоюзом та Великою Британією. Там також затвердили нову цінову стелю і запровадили динамічний механізм. Обмеження завжди буде на п'ятнадцять відсотків нижче від середньої ринкової ціни на нафту. Нагадаю, в липні Європейський Союз затвердив черговий вісімнадцятий пакет санкцій проти Ер Еф. Восьмеро загиблих і шестеро поранених на Донеччині. Такі наслідки годинного артилерійського обстрілу по житловому мікрорайону Костянтинівки зі ствольної артилерії третього вересня. Окрім того, росіяни завдали ударів по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі в Херсонській, Харківській, Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Унаслідок атак там загинули троє людей, дев'ятеро отримали поранення. Загалом за останню добу російські окупанти атакували Україну понад сотнею ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. вісімдесят чотири з них вдалося знищити. Чоловіки не зможуть виїхати за кордон одразу після завершення війни. Про це розповів журналістам радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, що між воєнним станом та мирним часом буде нетривалий проміжний період, коли діятимуть обмеження на виїзд.
Після цього кордони повністю відкриють. Відповідаючи на питання, чи може таке рішення спровокувати черги на пунктах пропуску, політик сказав, що за умови гарантій безпеки відбудови України з'являться нові робочі місця, тож не буде потреби покидати країну. Нагадаю, заборона на виїзд за кордон чоловіків діє від дві тисячі двадцять другого року. Наприкінці серпня уряд дозволив виїжджати чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. тридцять четвертий економічний форум триває у польському місті Карпач. У центрі дискусії штучний інтелект та цифрова революція, а також безпекові питання. А саме війна Росії проти України, політична єдність у Польщі, довгострокова підтримка Києва та відбудова України. Про все це детальніше у репортажі Марії Черняхівської. Дивіться.
Час трансформації та якою буде Європа майбутнього? Відповіді на ці запитання шукали близько шести тисяч учасників форуму. Головні теми – безпека, інновації та розвиток. На економічному форумі у Карпачі уклали низку угод, які стосуються співпраці між українцями та поляками. Одна з них – створення Нижньосілезько-Дніпропетровського центру для координації безпосередньо в Україні.
Dzisiaj mamy świadomość wszyscy tego, że na Ukrainie prowadzone są też w obwodzie dniepropietrowskim.
Ми всі чудово усвідомлюємо, що сьогодні в Україні, зокрема і в Дніпропетровській області, тривають воєнні дії.
Tutaj trzymamy kciuki za naszych partnerów, przesyłamy serdeczne pozdrowienia.
І ми щиро підтримуємо наших партнерів, передаємо теплі вітання.
Mamy świadomość tego, że prowadzone są działania wojenne i odbudowa Ukrainy w dosłownym tego słowa znaczeniu dzisiaj jest niemożliwa.
Ми розуміємо, що відбудова України в буквальному значенні цього слова наразі неможлива. Але ніщо не заважає нам розвивати торговельний та економічний обмін. Ніщо не заважає готувати нові економічні проєкти до реалізації.
Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby prowadzić wymianę handlową, wymianę gospodarczą.
Саме цьому і слугуватиме офіс, який невдовзі відкриється у Дніпрі.
Nic nie stoi na
Zupełnie inny obraz współpracy, inny obraz Polski w zakresie ustrojowym, poziomie ekonomicznym.
Підтримка України залишається стратегічним інтересом Польщі. Про це заявив спеціальний гість заходу, віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш.
Każdy dzień zużywania Rosji to jest jeden dzień więcej, a może i dwa dni więcej, trzeba tak może policzyć, możliwego przygotowania dla Polski, dla Europy, dla NATO.
Кожен день опору Росії – це ще один день, а може й два дні додаткового часу підготовки для Польщі, для Європи, для НАТО. І ми не можемо цим знехтувати, це потрібно використати.
I z tego trzeba, tego nie wolno zmarnować, trzeba to zagospodarować.
В Україні має настати справедливий мир, і країна має отримати надійні гарантії безпеки. Про це в ексклюзивному коментарі для Слава ТІВІ розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський.
Nie miesiąca, nie roku. Chcemy, żeby pokój na Ukrainie był sprawiedliwy, a sprawiedliwy pokój to taki, w którym Rosja się cofa i dalej Ukraina jest niezależna, sama podejmuje decyzje i nie oddaje terytorium.
Справедливий мир – це такий, коли Росія відступає, і далі Україна є незалежною, сама ухвалює рішення і не віддає територію. Гарантії безпеки, які за цим мають іти, повинні призвести до того, що європейські держави у цьому допомагатимуть Україні і технічно, і фінансово.
Gwarancje bezpieczeństwa, które za tym powinny iść, powinny doprowadzić zatem do tego, że państwa europejskie będą wspomagały w tym Ukrainę i sprzętowo, i finansowo.
І це є той пакет, який Європа сьогодні готує.
I to jest ten pakiet, który Europa dzisiaj szykuje, również Polska, która do tej pory jest jednym z tych państw, które najwięcej Ukrainie pomogło.
Також Польща, яка до цього часу є однією з тих держав, що найбільше допомогли Україні.
На полях форуму говорили також про відбудову України.
That is very important.
Експерти та політики з нашої держави та країн-партнерів Польщі, Франції, Німеччини розповіли про основні цілі роботи у цьому напрямку.
Unfortunately, the total balance sheet of the global banking system in Ukraine. We spent two nights in the on the third uh, underground uh, because of the missile attack and the
Модерувала дискусію керівниця української редакції «Слава ТІВІ» Марія Гурська.
Основні думки спікерів були такими, що головним зараз є е, насправді з одного боку людський ресурс, але з іншого боку і, звісно, е, кошти, фінансові засоби, е, злагодженість програм і непохитне партнерство. Також е, говорили про те, що надзвичайно важливим було б зараз е, скерувати максимально е, сили партнерів на те, щоб розморозити заморожені кошти Кремля, які також повинні бути скеровані на відбудову України.
Форум в Карпачі є одним з найбільших польських форумів, який об'єднує польську і політичну, економічну, культурну еліту. Для нас українсько-польські стосунки є ключовими, тому що для нас є надзвичайно важливо, щоб в усіх можливих коаліціях, чи коаліціях, які будуть допомагати Україні, чи в коаліціях охочих, була присутня Польща. Від Польщі залежить наша логістика, наш зв'язок з Європою, наша підтримка в Європі. Польща – одна з важлив... найважливіших економік, і міністр Сікорський каже, що її треба прийняти в джі двадцять.
Традиційно на форумі у Карпачі відзначають людину року. Цьогоріч нею став Кшиштоф Гавковський, віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Польщі. Відзнаку він отримав за вагомий внесок у цифрову трансформацію держави, зокрема за такі ініціативи, як кіберщит та підвищення цифрових компетенцій громадян. Марія Черняхівська, Радослав Ігнатович, Слава ТІВІ.
Від президентського палацу до YouTube. Анджей Дуда стане ведучим на популярному у Польщі канал Зеро. Про несподівану співпрацю оголосив власник проєкту журналіст Кшиштоф Становський. Екс-президент Польщі запише шістнадцять епізодів на найгарячіші теми. Прем'єра його проєкту відбудеться п'ятнадцятого вересня. Сам Дуда зазначив, йому п'ятдесят три, він сповнений енергії та не збирається йти на пенсію. У політиці хоче залишатися і надалі. Водночас закликає не лише дивитися новий контент, а й читати його книжку «Це я». Так виглядає інформаційна картина четверга. Ми продовжуємо стежити за головними подіями дня і оперативно повідомлятимемо найважливіше. Далі в українському фокусі про актуальну динаміку політичної картини розмовлятимуть мої колеги з гостями аналітичних студій. Сьогодні про таке. А я прощаюся з вами. На все добре.
Гарантії безпеки для України готові. Це відчутна підтримка, а не символічна, каже Зеленський. Чи вистачить Європі та США політичної волі підтримати це рішення? Запитаємо у колишнього посла у Сполучених Штатах та Франції Олега Шамшура. Американські війська залишаються у Польщі, обіцяє президент Трамп. Чи є це реакцією на посилення загрози з боку Росії? Говоримо з колишнім керівником Бюро національної безпеки Польщі Станіславом Козієм. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.